Мої вітання всім, мене звати Олександр, я спеціалізований дитячий стоматолог, ви знаходитеся на каналі Happy Teeth Place. Невеличке відео вирішив дозняти для батьків, якби, що потрібно розуміти про взагалі герметизацію фісур. Інші нюанси у всій цій історії — це своєчасність, тобто що мається на увазі. Герметик доцільно робити перші півроку після прорізування зуба, або навіть раніше, або навіть до повного його прорізування. Тому що якщо у вас високі ризики розвитку карієсу, то ви можете отримати карієс навіть до прорізування повного зуба, або через місяць-півтора після його прорізування. І тоді вже мова буде йти, на жаль, не про профілактику і герметизацію фісур, а про лікування і постановку пломби. Другий момент, на якому варто заакцентувати увагу, те, що герметик – це захист лише жувальної поверхні зуба, тобто лише ось цієї поверхні. Воно ніяким чином не захищає тут від карієсу, тут, ну, тут щічно ще можна захистити, тут між зубками, тут біля язика, тобто, і це дуже важливо розуміти, тому що батьки думають, ми покрили герметиком, все, забули про цей зуб. Ні. Момент, на якому ще варто заакцентувати увагу, герметик має робитися якісно, тобто це має бути ізоляція робочого поля обов'язково, обов'язково вичищено, і тоді цей герметик обов'язково заполіровані всі краї. Тобто тоді цей герметик якісно буде слугувати. Наступний момент, на якому хотілося б заакцентувати увагу, герметики потрібно передивлятися, особливо якщо десь була, скажімо так, недостатня кооперація, не виконаний повністю протокол роботи, то герметик варто через 3 місяці, через півроку передивлятися, тому що в нього можуть відкришуватися краї, за них буде чіплятися наліт, буде утворюватися повторний карієс. Тому герметики такі потрібно або переробляти, якщо ризики карієсу залишилися, або просто зняти, якщо ризики карієсу вже мінімальні або їх немає. Ну, оскільки ми вже зачепили таку тему, як, скажімо так, неякісна герметизація фісур, то, в принципі, доцільним буде зробити невеличке відео ускладнення герметизації фісур, тобто показати всі ті речі, які викликають, скажімо так, потім проблеми. Дякую за увагу, ставте лайки, репостіть, сподіваюся, було цікаво.